Сьогодні на площу прийшли ті, хто знав Максима і Руслана особисто. Тому запрошую до слова класного керівника Максима Плотнікова Ольгу Олександрівну Ісюк.
Сум, печаль і смуток заповнює серця всіх, хто сьогодні прийшов на цю площу. А моє серце найбільше заповнене. Я запам'ятала Максимка світлим таким, добрим, завжди усміхнутим, усміхненим, дружнім, життєрадісним, але трошки і сором'язливим. Максим був хорошим однокласником, хорошим учнем, люблячим сином. Я спілкувалася часто з мамою, з дідусем. Ми підтримали весь час відносини і роз-, спілкувалися про його навчання. Якраз сором'язливість і його тепло зробило з нього героя. Любов до батьківщини, рідної України, любов до родини змусили його прийняти рішення захищати. А хто, як не він, сказав дідусь мені, хто, як не він, піде і буде захищати. Я так, я так була приємно здивована, коли мені він це повідомив. І я так почала хвилюватися за Максима. Це великий подвиг, це велика хоробрість, це велика мужність, яку проявив Максим. Я переконана, що е, він зробив великий внесок в боротьбі за Україну, в боротьбі за мирне небо над Ковелем і над всією батьківщиною нашою. Я знала, що він може це зробити. І тішуся, що він це зробив. Тільки мені дуже сумно, що він загинув, віддав життя за нашу Україну, за його родину і за нас всіх ковельчан. Я пишаюся і буду пишатись тобою, Максиме, завжди. Я сьогодні хочу вклонитися вам, дорогі рідні, за, за Максима. Хочу подякувати за те все, що ви виховували в ньому і привело його до захисту нашої батьківщини, віддати своє життя, не, не вагаючись за нас всіх. Е, хочу сказати декілька слів за Руслана Геннадійовича. Це тато моєї учениці. Я також багато з ним спілкувалася. Катюшу я вчила шість років. Він дуже добра людина, дуже уважна людина був, увічливий такий. Я хочу і вклонитися тобі, Максиме, низенько, за твою мужність, за твою хоробрість, за твій героїзм. І вам, Руслане Геннадійовичу, дякую вам за те, що нас захищали, за те, що любили так дуже Україну. Дякую. Вічна пам'ять вам. Не хвилюйся.